Привіт, світлячки. Продовжуємо розбирати накшатру Пурва Ашадха, тобто це люди, яким світить перемога, причому так по-серйозному. От, якщо вона навіть не світить, вона її включить, вона світити буде, по-любому, тут уже без варіантів. Да. От, поговоримо сьогодні і про секс, і про сіті. Ну, от, я надію, що це слово, то, що я сказав, що його не виріже, і YouTube зараз його не забанить, да, так як він вміє. Бо там не то слово скаже, що все, ви там матюкаєтесь, ви не то сказали. Кошмар, какие мы нежные, да. Так що прямо жуть, да. Так, окей, хорошо. От я не просто так сказав, бо одна з героїнь цього серіалу, от вона якраз є, по-моєму, вона найголовніша, даже, Інна, вона головна там чи одна з головних, бо їх там кілька вроді би було, да, в цих серіалах.
Так, одна з головних, можна сказати.
Одна з головних, да, бо я ж теж пам'ятаю, що їх там кілька було. Я не дивився той серіал, якісь там уривки десь, обривки десь були. От, как бы так, вместе живу, то есть вроді про інтим знаю, то що мені <laughs> надо, тому я той серіал пропустив, я не подивився. Да, бо я щось так бачу, що я якісь там, ну, пропустив все-таки кілька серіалів, там, да, в тому числі цей серіал. Ну, фільм знайшов вже, треба хоч подивитися, щоб розуміти, про що жартують люди, бо деколи жартують, я щось не завжди все в темі. Да, так що так, ось от вона є. От, ну, я думаю, що так, Сара Джесіка Паркер – це таке ім'я, яке на слуху. От, вона заслужена на слуху не просто так. Да? Давайте подивимося її в гороскопі, зрозуміємо, чому ж так є. От, ну, ще там також ми зараз, коли будемо вивчати її біографію, також скажемо те, що вона не тільки акторка, вона ще й продюсер, вона ще й має лінійку своїх парфумів та одягу. От, так що таке, тобто в неї великий діапазон. От, знову ж таки, ну, там в її біографії там підсумок в кінці написаний такий, що ну, вона не просто так, тому що вона от така, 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 там от така. Ну да, дійсно, давайте подивимося, чому вона не просто так. Перше, тут висхідний знак у нас це є Телець, да, плюс Лагнеш попадає в 12-й будинок з Меркурієм і з Сонцем, да, і ще й попадає в знак своєї екзальтації. Ну, от, далі, подивіться на її кендру. Ну, от, ну, коли попадають три зловредних планети, да, в неї попадає Юпітер, це вогняна, сильна, потужна планета, да. Юпітер Раху в перший будинок, Мангал в четвертий, тобто вона така жорстка достатньо тьотя, Кету в сьомий будинок ще додає жорсткості, і Сатурн в 10-й ще й в Водолії. Да, тобто ще й в неї в рибах в Водолії попадає. Да, тобто ми бачимо, ця вся суміш така, да, тобто от цього всього, ну, от, <clears throat> тобто, по-перше, телець, він такий, вже як у звірів, то він вже буде валити, він нічого не бачить, він пре на пролом. 5 планет таких жорстких, да, тобто, ну, крім Юпітера, Юпітер ще так м'який, но опять же, він попадає там цікаво в переділку і в м'ясорубку, бо там Юпітер – це праведник, а Раху – це безпредельщик, да, і <laughs> ця боротьба в першому домі, тобто от воно є.
Да, ще так само саму накшатру подивитися, місяць в неї попадає в накшатру в Пурвашадха, це опять же дає перемогу. От, ну і там на якийсь момент часу її статки оцінювалися в 150 мільйонів доларів. Ну, в принципі, непогано. Інна, як вам 150 мільйонів доларів? Нормально, пойдет? Ну, бо порівняно з тим, з кого ми вже дивимося, то вже так 150 мільйонів, то вже, ну, таке. <laughs> Таке вже собі. <laughs> Да, ще враховуючи те, що ми готуємося, ну, ми вже список підібрали, да, вже потрошки так настроїмося морально, да. Також, бачите, вже попередню перемогу ми вже здобули, ми готуємося, щоб записати ще відео про міленьких хардерчиків, взагалі людей, які мільярдери. От, да, так що так. Тому 150 мільйонів, ну, то вже таке, це вже так, да. <clears throat> Так, окей, Інна, передаємо слово. Розкажіть нам про другу паду накшатри Пурвашадха.
Так, ну що, друга пада Накшатри Пурвашадха, да, взагалі, її місяць у восьмому домі. Дивіться, перше, що хочеться сказати, напевно, що не просто так, що жінка прославилась на весь світ завдяки якраз ролі в фільмі «Секс і місто». Восьмий дім. Місяць потрапляє в восьмий дім. <laughs> Восьмий дім – це про це, якщо що. Вивчайте астрологію, будете знати. Тому бачите, тобто Пурвашадха, велика перемога, перша перемога, слава, успіх, да? Успіх на фоні чого? Восьмий дім, сексуальна сфера, вона програлась, прекрасно. Як можна на цьому заробити? Вчіться у Сари Джесіки Паркер. <laughs> Якщо хтось не знає.
А ще цікаво, ще чекайте, ще так само момент, дивіться, дуже важливий. Вона знялася у фільмі Sexy City, Sex and the City, да? От, Сексі місто. І цікаве те, що вона підписувала договори, і її юристи, так, вони настаювали на тому, що вона ніде не буде роздягатися. Ще цікавий момент, да, знятися в фільмі «Сексі місто», да, і тобі юристу прописали графу, про те, що вона роздягатися не буде. <laughs>
Да, представте. Тобто, ну, а це Юпітер в першому домі, да, котрий такий, та ні, якби я не планую, да, там, порушувати там свої власні внутрішні закони. Але при цьому фільм, який Раху в першому домі, да, про що, і місяць Пурвашадхи в восьмому про що. Тому дуже цікаве поєднання. Да. І от наче і фільм такий, але наче все чесно.
Да?
Бачите? Отак ось можна. Ну, ось вона Пурвашадха, да? Люди з Пурвашадхою, вони якраз і вміють такі стереотипи руйнувати, да? Вони якраз надихають всіх інших людей дойти до якихось трансформацій. Ось вам, будь ласка, Пурвашадха в її випадку в восьмому домі, да? Це надихнути світ на трансформації, які приведуть до практичності в житті. Бо в неї друга пада, пада Діви, це якраз дуже практична пада Пурвашадхи, якраз це найбільша частина Пурвашадхи, яка про те, щоб не просто надихати, а ще й заробити на цьому. Розумієте? Ось вам, будь ласка, дуже класний приклад цього. Але при цьому так, вона...
Вона, дивіться, в неї, бачите, цікаво ще подивитися, в неї в Навамші місяць попадає в Діву, а там же знаходиться Венера, а Венера знаходиться в знаці падіння.
От, але ну, <laughs> Меркурій знаходиться в рибах, <laughs> значить, так само свого падіння. Тут два мінуса дають плюс, тому, можливо, ну, взагалі тут цікаво, бо в неї, бачите, є і сильна, сильна карта Раші, і також є певні точки, які так само дуже сильні в Навамші. Так що це, ну, вона молодець, да, то, що вона змогла таке зіграти. Ну, як сказати, і зіграти таку роль, так, от, і прославитися, да?
Да, так і є. Тобто реально вона класно надихнулася цією роллю, да, прославилася якраз ось такі, як трансформація, яка зробила її знаменитою. Да? Ось вам Пурвашадха в поєднанні з восьмим домом, ось такий місяць. Ну, звичайно, в неї весь гороскоп достатньо сильний, і в неї така нестандартна зовнішність. Да? Так цікаво, але про неї навіть писали, що вона отримала як статус на найнепривабливіша красива жінка Голлівуду.
Да.
Гляньте, так і так, і от як це? Це Раху в першому домі.
Можна ще раз повторити? Найнепривабливіша гарна жінка в
Красива, да, найнепривабливіша, красива жінка Голлівуду.
язик можна поламати.
Да. Це про неї таке писали. Ось вам Раху в першому домі, але при цьому там і Юпітер. Да? Тобто поєднання якраз ось чорного і білого. Тобто, да, Раху дає нестандартну зовнішність, але вона дуже харизматична, да, вона не схожа на інших. Я думаю, що цим вона і взяла якраз оцю свою роль в таких фільмах, да, як щось таке неймовірне, неповторне, що не можна повторити, не можна замінити її ніким.
Ну, була би схожа на інших, на всіх, то, я думаю, було б не цікаво.
Ось.
<laughs> Ми б її тоді не знали. Ну, тут бачимо, да, вона в різний час, в різний вік. От, так що так. Да, от так от. Так що, якщо ви якась людина нестандартна і щось у вас не те, от бачите, можливо, ви також маєте статус бути найнестандартнішою, найгарнішою, найгарнішою жінкою Голлівуду. <laughs> Або ще там чогось, да, якоїсь країни. От, так що так. Окей, надіюсь, вам було це корисне відео. Хорошо, якщо у вас накшатра Пурвашадха, або знаєте друзів, кого є Пурвашадха, обов'язково відправляйте їм це відео. О, це у нас одне відео вже було, це ми записуємо ще два відео, третє, четверта пада будуть. Ну, знову ж таки, найкраще вивчайте ведичну астрологію, ви будете добре в цьому розбиратися, самі будете розуміти, ну, тому що ви бачите, скільки нам всієї інформації дають, особливо накшатри. От, тому що джотіш – це накшатри, джотіш – це ведична астрологія, це накшатри. Ну, от, бо не раз нам приходиться з Іною, нам і в коментарях пишуть не раз. От, ну, ви не все бачите, бо я видаляю всякі глупості, які там пишуть, <laughs> щоб не писали, я їх блокую. От, так що хто написав дурницю один раз, він другий раз вже їх не напише, він просто буде заблокований. От, і знову ж таки, не всю інформацію нам дають планети, і не всю інформацію нам дають ці знаки зодіаку. Тому, коли ви знаєте накшатри, це є набагато більш точна інформація, ну, тому що, ну, знак зодіаку – це 30 градусів, а одна пада, одна частинка накшатри – це 3 градуси. Це в 10 разів точніша інформація. Так що так, вивчайте ведичну астрологію. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.